Вас на моєму каналі. Приєднуйтеся, пряма трансляція. І ми в місті Богуслав. Зараз вам показую те, про що я вам постійно говорила. Спочатку у нас є тут цілюще джерело, джерело, яке тече зі скал. Водичка тут прохолодна, чиста і чудова. Показую вам красу цієї природи. Чим заворожив мене Богуслав, це саме красою. А ще в цьому році, ми два роки підряд сюди їздили, ми побачили цю тишу і зрозуміли, що тут можна відпочити. А ще цього року е, сюди зробили нарешті. Е, тут був цей басейн, оце е, джерело, вони його називають цілюще. Ну, насправді тут дванадцять градусів. І монахи монастиря, монахи, ось ченці, так? Тут поряд монастир Свято-Миколаївський. І монахи його освячують постійно. А я піду купатися. Чат, друзі, працює. Приєднуйтесь. І, як завжди, прошу вас бути добрими, чемними. Вітайтесь з одним одним. Ми е, передамо вітання. Так, я передаю камеру. Щось трошечки ти як перевернув ніби її. Мені здається, так треба. Іди сюди, будь ласка. Воно просто краще видно. Там у нас сонце якраз попадає на об'єктив, а, а тут тіньочку. Джерело ми вам показуємо. Тут дванадцять градусів водичка. Водичка прохолодна. Я заходжу третій раз. Відчуття чудові. Дуже, Дуже чудово. Нам сподобалося. Тобі сподобалось?
Да.
Можете писати в чат, друзі. Зараз я витру, щоб у мене були руки сухі. О, а ти ще раз, да, будеш копати?
Да.
Пишіть, друзі, чат працює. Ми сьогодні мені х х- захотілося показати саме, саме це джерело. І у нас пряма трансляція. Пряма трансляція — це місто Богуслав. Це місто Богуслав, що на Київщині. Я веду пряму трансляцію. А зараз вам показую цілюще джерело. Насправді воно цілюще. Тут, м, як ото кажуть, нема з чим споритися. Я по собі це побачила. Ми третій день, да, сьогодні ходимо? Так, ми сьогодні третій день ходимо і дуже чудові відчуття. Водичка стікає з гір, вона чистенька, зі скал стікає, набирається в цей басейн. Е, води тут висотою десь метр двадцять. Так? Я тоді, я заміряла тоді, як він був пустий тут, я заміряла, як хто до мене лише приєднався, друзі, е, то, е, нагадую вам, що, м, відео, яке називаються «Богуслав», рік назад я знімала, ми якраз були тут у липні місяці, десь це було сьоме число, ми сюди приїхали. І тому, е, тут був пустий басейн. Я ще й казала, кажу, такий чудовий басейн, і зроблено так гарно. Зроблено, що водичка переливом спускається прямо, наливається прямо в цей басейн. Висота цієї водички десь метр двадцять. Так, я тоді заміряла, треба зайти в відео своє і подивитися. Е, я спеціально брала тут рулетку, о, і дивилась. Водичка прийшла, водичка прийшла зі скали, там люди попили, набрали собі водички, далі вона переливом. Е, монахи зробили сюди трубу, і вона переливом пішла в оцей басейн. Е, в басейні там, там дерев'яне покриття, на яке можна стати, і йде е, одні сходинки з однієї сторони, зручно для тих, хто тримається правою рукою, а з іншої сторони зручно для тих, хто тримається лівою рукою. Я, наприклад, е, мені подобається і звідти, і звідти заходити, і насправді я зрозуміла, що зовсім різні відчуття, коли ти заходиш з різних сторін.
Далі йде е, десь на пів метру углиблення, тобто стали, і далі йде глибоко, і тут уже буде е, чуть вище, як по груди, тут е, висота метр двадцять. Покажи нам, будь ласка. Отак зразу, раз. Тобі вище, вище, ніж по пояс, да? А туди йдеш, воно глибше, да? Якщо йти. Так, так, трошечки є такий, як е, уклон, трішечки туди є. Там глибше, а тут трішечки менше. Тому що я бачила, що й діток також тут дванадцять градусів постійно. Ми вже третій день ходимо, заміряємо, як би не було спекотно, яка б не була спека на вулиці, а тут все рівно дванадцять градусів. Далі водичка ось зібралася, і далі вона переливом пішла в ставок. Ось такий перелив далі зроблений. Така труба. Оце звідти водичка зливається. Далі переливом, і вода пішла і пішла в цей ставок. І отут вона якраз під оцим. Показати вам, друзі, не можу, але ще ви можете почути, як вона стікає. Ось тут. І тут поряд ставок, також опікуються ним монахи, ченці. Риба тут велика. Вчора, хто був зі мною на трансляції, ті бачили, якого ми дзеркального карпа зловили, десь на три з половиною кілограма. Ну, потім він сам відчепився. Кому цікаво, подивіться вчорашню трансляцію, я її таки назвала «Риболовля». Піду ще раз. Чи, чи ні? Давай. Ще один разочок.
Зроблено, куди спускайся, туди підійми. По праву руку. Я так думаю.
А, по праву руку можна, так, так.
Я так і думаю.
Можна ці красоти познімати, можна поки що скалу. Познімай, познімай, он, дивися, звідки воно тече. О, можна скалу, можна водичку, як тече, теж познімати. Що тобі за- цікаво, те знімай. Добре.
Доброго дня.
Доброго. Отут стежечка, ось, о- ось о стежечка, яку а ти ж казав людям чи ні?
Я показував. Ні.
Показував і казав, да? Оце стежечка, і далі в Богуслав, хто хоче напряму, то йде прямо в Богуслав. А вони йдуть тут, попили водички, якщо жарко. Кажи, ось дже- цю.
Ну, держи.
А, давай я буду показувати. Давай. Так, так, друзі, я з вами, чат у мене працює, тому пишіть коментарі і задавайте запитання. Сьогодні ми вам показуємо цілюще джерело. Е, Водичка в цьому джерелі набирається зі скали. Дуже багато людей ходять, е, якщо вони десь ідуть, наприклад, пішли в монастир, показую, пішли, наприклад, в монастир, зайшли, зайшли, помолилися там, ідуть назад, а зараз спека і висока температура. Тому вони прийшли, попили тут водички, попили водички і пішли кожний в свою сторону. Кому сюди, в бік, кому в центр, хочу сказати, ідуть цією стежинкою, кому в інший бік. Оця є стежинка, яка також веде в місто Богуслав. Ще раз нагадую, що ми ведемо трансляцію з міста Богуслав, а саме сьогодні у нас цілюще джерело.
Цілюще джерело знаходиться біля Свято-Миколаївського монастиря, а також поряд напроти Свято-Миколаївського монастиря є готель, який називається Стефанія. Там дуже чудові краєвиди, і сам монастир знаходиться на самій високій точці Дніпра, вибачте, на самій високій точці Богуслава. Ось так стану вам і покажу. Монастир, як і всі храми, всі храми е, завжди будуються на самій, на самій високій е, точці е, саме того селища. Ось тут Свято-Миколаївський храм, е, монастир, він збудований на самій високій точці, е, саме міста Богуслав. І напроти нього, через дорогу, через дорогу знаходиться готель Стефанія. Ось покажу. Ось тут у нас монастир, і ось через дорогу знаходиться готель Стефанія. Звичайно, пів восьмої ченці завжди йдуть молитися, і тому пів восьмої е, дзвонами, якщо ви полюбляєте спати, то обов'язково вас розбудять. Але якщо ви раніше встаєте, ідете, наприклад, купатися вам полюбляється, чи робити зарядку, чи дивитися на цю чудову природу, чудове різноманіття тут трав, е, дуже чудове, друзі. Чат у мене працює, всім вам кажу, приєднуйтеся. Хто ще не зі мною, канал мій називається Соняшники Sunflowers. Е, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І дуже дякую всім, хто підтримує мене в чаті. Е, Зараз ми знаходимося в місті Богуслав. Хочу сказати, про що мій канал. Мій канал про моє життя, друзі. А саме живемо ми в місті Дніпро. І ми любимо подорожувати. Зараз саме ми подорожуємо, і в мене є такий плейлист, який називається «Екскурсії» або «Кудипоїдемо». Наші екскурсії. Отакий плейлист є. Також, якщо щось я готую і викладаю відео, також показую вам. Цей плейлист називається «Як ми готовимо» або «Мої страви», так. І також є у мене ще такий плейлист, де я показую, як ми лікуємося, а, а саме я полюбляю, ну мені подобається розбиратися в травах і е, Я повірила, скажімо так, в трави, звичайно, ними довше е, лікуватися. І от у мене є такий плейлист, який також я назвала «Як ми лікуємося». Е, с-, у нас є улюбленці, дві собаки і чотири кота, тому про них також показує. Одним словом, друзі, про моє життя. Тому, хто хоче, е, бути зі мною, я дякую, е, вам за підписку, дякую вам за те, що ви натиснули на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Чат у мене працює, тому і прошу вас, приєднуйтеся. Зайшла ненадовго сьогодні в чат, як, е, блогери називають це стрім, і я тепер зрозуміла чому, тому що м, зібралися, поговорили, і, і відео ти красиве не зробиш, а лише покажеш ось оцю красу, оту, яка саме на цей момент тут є. Е, зараз хочу показати вам оцей ставочок. Рибаки там є. І розкажу ще раз вам про готель Стефанія. Чим він нам сподобався? Нам сподобався тим, що тут тихо. Е, якщо піти туди далі, там Дніпро. О, вибачте, друзі, там річка Рось. І саме е, Богуслав і стоїть на річці Рось. Річка Рось чудова, чиста, те, що я побачила, чиста річка. Бачите, прямо біля поплавка тільки що скинулася риба. А, а поплавок не з'їла. Ні-ні-ні, веде, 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 веде. Зараз. Зараз будемо дивитися, як ловить, як рибалка буде тягнути. Так, зараз я з цієї сторони стану. Ні, не видно. Мабуть, ні. Зараз, зараз, зараз. От там, так, потягнув, потягнув, навірно, зловив. Мабуть, зловив. Ну, скинулась велика рибина і прямо біля поплавка. Закинуто було на середину. Чат працює, друзі. Риба скидається в цьому ставку дуже величезна. Вчора я вам розповідала про умови, як тут можна ловити, яким чином дозволяється. Хтось у мене вже є. Е, Київський лайф, вітаю вас.
Обов'язково, дякую вам, обов'язково поставте лайк, е, обов'язково напишіть мені під відео коментар. Я вчора вас бачила, але не зайшла. Я зайду обов'язково і вам напишу коментар під відео і обов'язково поставлю лайк. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, обов'язково. Я вам дякую за лайк, бажаю гарного дня, чудового ранку і нехай все буде добре. Зараз ми, сьогодні мені захотілося провести стрім саме з цього цілющого джерела. Вчора я вам показувала рибалку і насправді зловили. Тут цілюще джерело, а поряд оцей ставок. І тільки що отой рибалка, от показую вам, тільки що також ловив, бачите, кидається, скидається. Риба скидається, велика риба скидається. І вона зараз клює саме посередині. А чому посередині, я вже узнала, тому що саме на середину насипають, монахи насипають їжу. Ми тільки що скупалися в цьому цілющому джерелі. Тут температура води дванадцять градусів, постійно дванадцять. Як би не було спекотно на дворі, а тут дванадцять, стабільна дванадцять градусів температура. І ось таким чином, таким чином вона, е, називають люди її цілющою. Я насправді також відчуваю, я сьогодні три рази е, окунулася, ну насправді чудова, чудова водичка. Дякую вам за те, що ви зі мною, Київський лайф, і бажаю вам чудового дня. Звичайно, дякую вам за лайк і дякую за ваш коментар, за те, що ви мене підтримуєте в чаті. А ми показуємо вам сьогодні цілюще джерело, звідки тече, зараз і поп'ємо водички, і показую. Так, ви можете мені писати, підтримуйте мене, а я поки що піду перевдягнуся і прийду і буду з вами на зв'язку, друзі. Я виставлю камеру саме на джерело, саме на басейн. Ми набираємо водички, таку, так, таку пляшечку. Ось така, ось таке чуди, чудове таке блюдце, я на нього кажу. Таке чудове блюдце.
Зараз, друзі, заходьте, підтримуйте і пишіть коментарі. Вчора ми так класно спрацювалися. Я думаю, що, можливо, хтось і побачив мою трансляцію вчора, і, можливо, хтось із нових глядачів у мене з'явився. Всім вам, друзі, дякую. І е, Київський лайф, я вам дякую за ваш коментар і дякую вам за ваш лайк. Дякую вам величезне. Е, лайк я прийду до вас і також поставлю. Я вже тепер запам'ятала. Київський лайф. Сьогодні у нас одинадцяте. Сьогодні, друзі, у нас одинадцяте липня. Ми ведемо трансляцію з міста Богуслав, що на Київщині. Зараз я вам показую цілюще джерело. Тут е, тече джерельна, чудова, холодна вода зі скали, і далі вона збирається в такий басейн. Басейн е, десь діаметром, мені здається, що він діаметром метрів десять, да? Валір? А? Е, а можна, знаєш як, можна пройти по колу? Скільки? Метрів п'ять? Так, так, мабуть, так. Е, цей басейн діаметром десь метрів п'ять. Водичка тут дванадцять градусів цілодобово. Постійно. Яка б не була спека на вулиці, яка б температура не була, вода все рівно, все рівно дванадцять градусів. От завжди вона стабільна. дванадцять градусів і все. Поряд тут знаходиться, поряд знаходиться чоловічий монастир. Мужчина бідний у нас чуть в воду не впав. Я забула. А, я забула. Так надиви... задивився на жіночку, що чуть не впав в воду. А, зараз, друзі, розкажу вам, чому ми сміємося. О, а ми їдемо, мабуть, далі. Я всім вам дякую за те, що ви зі мною і що ви мене підтримуєте в чаті.
О, а, а от той чоловік, він так наблюдав, як риба скакає, що, <laughs> що він чуть не звалився в воду. На, потримай, я вдягну свій рюкзак. Так. Ну що ж, ми ненадовго зайшли. Е, показую вам іще раз це чудове джер... чудовий басейн. І ще раз нагадую, що мій канал називається Соняшники Sunflowers. І підтримуйте мене, ставте лайки, всім вам дякую. Пишіть коментарі під відео, величезна е, подяка всім вам. Показую ще раз вам, звідки тече ця водичка. М-м. Чудова і смачна. Річка Рось тут чудова е, і чиста завдяки течії і завдяки оцьому граніту. Я якраз показую цим валунам, оцьому граниту, водичка переливається, і, і вона ось, Богуслав стоїть на отаких скалах. Ще раз джерело покажу вам. Зайшла ненадовго, всім вам дякую, Київський лайв, дякую, що ви були зі мною. Зайду, обов'язково вам поставлю вподобайку. І ми їдемо далі. Ми знаходимося, ми подорожуємо. Подорожуємо ми Ukraine зараз і поїхали саме в місто Богуслав. Далі будуть іще якісь інші екскурсії. Поки що захотілося саме походити і відпочити в Богуславі. У нас сьогодні було цілюще джерело, я вам показала. Поряд у нас ставочок, де водиться чудова і велика риба. От я якраз показала вам, як вона скинулася і опікується і джерелом, цим басейном, і оцим ставочком Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Всім вам дякую за вподобайки, всім вам дякую за коментарі під відео. Напишіть, яка погода у вас, звідки ви мене дивитеся. Гарного дня, друзі!